Слава Богу, дорога церква. Дякуємо Богу, Бог допоміг нам до цього часу. Ми знаємо, які були дні тривожні ці останні дні в нашій країні, в нашому регіоні. Але по милості Божій ми сьогодні зібрані в Його святе ім'я, можемо прославити Його, можемо подякувати Йому, можемо почути Слово Його, де вже зараз чули в цій пісні, яка нам нагадала про муки і страждання Христові ради кожного із нас, як велико Він полюбив нас, як Він нам допоміг, з чого Він нас підняв, звідки Він нас забрав. І дійсно вартує пам'ятати це до кінця наших днів, і я знаю і вірю, що таке важко забути. І ми дякуємо за це нашому Богу. Я буду ділитися Словом Божим деякими думками, які записані, Слово Боже записане в посланні святого апостола Павла до Римлян. Зачитаю восьмий вірш з п'ятого по восьмий, восьмий розділ з п'ятого по восьмий вірш. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Ось таке непросте місце. І я хочу, щоб ми десь задумалися над цим місцем. Це є глибоке Слово Боже, яке нас навчає, щоб ми десь зосередили свою увагу більше десь на своїх думках, на своїх думках. Живучи на землі, кожен день проживаючи життя, проходять дуже багато думок в нашому серці. І не завжди, дорогі брати і сестри, я думаю, далеко не завжди ми розуміємо, де думка тілесна, а де думка духовна. Де думка тілесна, а де думка духовна. Тому що ми розуміємо, яку має хитрість ворог нашої душі, як він може прикидатися ось цим ангелом світла і посилати нам у виді світлих думок думки тілесні. Думки тілесні. Є різні думки.
Є різні думки. Але тут саме тут йдеться про ту тілесну думку, яка веде до загибелі. Яка веде до загибелі. І сам, саме про цю думку я би хотів, щоб ми десь більше зосередили свою увагу. Думка духовна, яка веде в життя, і думка тілесна, яка веде до загибелі. І на одному прикладі Старого Заповіту я би хотів, щоб ми, щоб нам десь було краще зрозуміти, про що йдеться. Щоб ми десь краще це зрозуміли, я зачитаю книгу Числа, тринадцятий розділ з двадцять сьомого по тридцять перший вірш. І вони розповіли йому та й сказали: «Прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Та народ той, що сидить у тім краю, міцний, а міста укріплені дуже великі. А також бачили ми там нащадки велетня. Амалик сидить у краї південнім, а хітиянин і євусеянин і амореянин сидить на горі, а ханаанеянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав: конче війдемо ми й заволодіємо ним, бо ми справді переможемо їх, переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали: ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. Ми знаємо дуже добре цю історію. Цей розділ, він так і називається «Розвідка обіцяного краю». Розвідка обіцяного краю. Де Мойсей, муж Божий, посилає дванадцятьох мужів вибраних, голів із племен, і вони називаються такими достойними мужами. Він обирає тих дванадцятьох достойних мужів, щоб вони пішли перед ізраїльський народ і вивідали ось цей край, який Бог їм казав посісти, до якого Бог їх провадив, до якого Бог їх вів. І ось ці дванадцять мужів, вони ходять по цьому краю сорок день, сорок днів. Вони ходять і вивідують, вони збирають інформацію, і ми навіть знаємо, вони деякі плоди зібрали, щоб принести, показати Мойсею та народу ізраїльському. Вони прийшли вже з певною інформацією про цей край. Вони вже вивідавши цей край, приходять і розповідають все так, як воно є. Все так, як вони є. І коли вони десь розказують, весь народ це чує.
І ось є муж Калев і муж Ісус Навин, які також слухають те, що розповідають цих, цих десять мужів. І вони правду говорять. Вони говорять за укріплені міста, за велетнів, за багатенний народ, який посідає в цьому краю, і що їм не буде можливо війти туди, тому що вони не мають стільки сил, щоб перемогти. І ось це десь слухає Калев, муж Божий, і він десь слухаючи, він говорить, він підносить свій голос і каже: ні, війдемо, переможемо. Він десь хоче підбодрити народ ізраїльський. І говорить, а Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав, написано, утихомирював народ. Розповідаючи це розвідка, коли розповідала, що там вони бачили, які плоди, які велетні, десь почався якийсь той шум в народі. Десь почалась, я так розумію, паніка в народі ізраїльському. І Калев це бачачи, починає утихомирювати народ. І ось така думка цього Калева, яку він говорить. Конче війдемо ми й заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. І я би цю думку назвав як думка духовна. Як думка духовна, яка підкріпляє, яка хоче народ ізраїльський, щоб він укріпився, щоб він зміцнився, щоб він не посіяв в своєму серці ось цієї паніки. Калев бажає заспокоїти народ Божий, народ ізраїльський. Але ми далі чуємо, та люди, що ходили з ним, сказали, і ми розуміємо, що ці люди – це цих десять мужів, які були також із Калевом та Ісусом Навином. І сказали, ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І в цьому вислові я би десь так його призначив до цієї думки тілесної, до цієї думки тілесної, яка ввела десь цей народ ізраїльський в певну паніку. В певну паніку десь вела ця думка тілесна. Ось цих десятьох мужів вибраних, ось цих розвідників, яких послав Мойсей. І що таке ось ця думка тілесна? До чого вона призводить? Я би так деяку таку одну з ланок хотів би зачепити цієї думки тілесної. Я розумію, ця тема дуже обширна. Ця тема може бути дуже великою і дуже глибокою. Но одну таку ланку цієї думки тілесної я би хотів, щоб ми її розглянули. Щоб ми більше могли зрозуміти та зазирнути в своє серце, а яких нас та й думок переважає. І навіть не так важливо, яких думок в нас переважає, чи тілесних, чи духовних, але які думки перемагають в нашому житті. Які думки отримають ось цю перемогу. Ось це першинство, це перше місце в нашому, в нашому житті. На які думки ми більше опираємось. І ось думка тілесна, вона веде десь до сумніву. І усумнився народ ізраїльський. Усумнився народ ізраїльський, а в чому він усумнився?
В чому він усумнився? Він бачив перед собою розкрите море, правда? Він прийшов як по суходолу через море. Десь усумнився народ ізраїльський в силі Божій. І це призводить до певних наслідків, появився сумнів в їхніх серцях. І ось цей сумнів, він далі призводить до чогось, що відбувається в їхньому серці. І я би так відзначив, сумнів веде до страху перед ситуацією. В них появляється певний страх. В їхнє серце закрався страх. Страх перед тими велетнями, страх перед укріпленими містами, страх перед численним тим народом, з яким вони розуміли, прийдеться їм вести війну. Вести війну. І вони, дивлячись на свої сили і на сили тих ворогів їхніх, які попереду, в них появляється страх перед ворогами. Страх перед ситуацією. А ми розуміємо, що це народ Божий, який вже бачив чуда, знамена, який бачив, ще раз повторюсь, це відкрите море, і в них появляється страх. Страх перед ситуацією. І наслідком цього страху перед ситуацією, я би так відмітив, страх перед ситуацією витісняє страх перед Богом. Страх перед ситуацією витісняє страх перед Богом. Якщо в народу Божого, який пізнав Господа, який бачив чуда і знамена, якщо в дітей Божих є страх істинний перед Богом, но коли появляється страх перед ситуацією, автоматично він витісняє з наших сердець страх перед Богом і наповняє наше серце. І наповняє наше серце. Наш розум починає підключатись, і ми починаємо думати логічно. Наша логіка починає працювати, наш розум нам починає підказувати, нам починає показувати справді, яка ситуація є в нашому житті. А ситуація в них була невтішна, правда? І так порою і в нашому житті бувають ситуації невтішні. Ситуації, де виходу немає, і розумом ти розумієш, і розумом ти бачиш це, що це є ситуація, з якої тобі не вийти, з якої тобі не вибратись, з якій тобі не дати ради. Не дати ради. І ось тут появляється цей страх перед ситуацією, який витісняє в ізраїльському народу страх перед Богом. Витісняє цей страх і заповняє їхні серця. І заповняє їхні серця. Немає страху Божого. Тобто, я би так відзначив, Бог та Його Слово не має вже авторитету в житті. Коли у мене пропадає страх перед Богом, коли моє серце наповняє страх перед ситуацією в житті, коли появляється якась ситуація, якою я боюся, якою я страшуся, Автоматично Бог та Боже Слово десь втрачає якийсь певний авторитет в моєму житті. Тому що я вже не можу віддати цю ситуацію, мені не дають, не дають мій розум, мої думки і ці мої страхи внутрішні не дають віддати певну ситуацію в руки Божі. Тим самим авторитет Божий, він десь починає падати в моєму серці. Він десь починає знизуватись, авторитет Божий у моєму житті. Авторитет Божий починає знизуватись. І я, так пошукавши, що таке саме є авторитет, ось це слово саме авторитет. І дуже цікаво, дуже цікаво, як інтернет, як він називає це слово, як Вікіпедія називає це слово авторитет, яку йому дають характеристику. Я би хотів зачитати. Авторитет – влада, вплив, загальновизнана довіра, пошана, а також особа, яка користується такою пошаною, є впливовою та заслуговує повної довіри. Ось що таке авторитет. Коли в нашому житті є хтось авторитетний, відповідно, ця, ця особа, ця особа, вона заслуговує повної довіри. Коли в нас є десь авторитет в нашому житті, вони заслуговують повної довіри. Але коли, але коли ця авторитетність, вона втрачається, ми перестаємо довіряти тому, кому довіряли, правда? Ми перестаємо довіряти тому. Так же само ізраїльський народ, він десь в очах ізраїльського народу, Господь, він втратив цей авторитет. Втратив, вони забули, до, до якого часу довів їх Господь. Вони десь про це забули, вони десь це знизили. Вони десь підняли цю ситуацію вище над все. Вище над все. І пізніше Господь їм буде докоряти і говорити до них. І Господь їм пізніше буде за це докоряти, чому вони про це забули. Як вони забули, доки їх Господь довів, через що їх Бог перевів. Як вони забули, як їх Господь вивів із цього єгипетського краю, ось цими чудами та знаменами, які людство ніколи не бачило. Як вони могли це забути і настрашитися людей чи навіть оцих велетнів, які перед ними? І ось втрачається авторитет до Божого Слова або до Бога. Вже Боже Слово стає неавторитетним. Так же само в житті християнина, коли Боже Слово стає неавторитетним, християнин починає шукати вихід із ситуації в інших джерелах. В інших джерелах.
А тим більше, якщо християнин має якісь певні, певні такі можливості, таке як надія на власні сили, наприклад, знайомства, гроші чи якісь інші можливості, щоб вирішити певні ситуації, і християнин починає звертатись не до Бога, а до людей, оминаючи Бога, приходячи до якихось певних людей, певних порадників. Вирішуючи щось самому своїм розумом, християнин починає своїм розумом вирішувати ситуацію, старатися вирішити цю ситуацію. Ось думка духовна – це надія на Бога, довіра Богу. Думка тілесна – надія на власні сили, на знайомства, на гроші, на якісь можливості і так далі. Думка духовна, я хочу, щоб ми зрозуміли правильно, це завжди, завжди надія на Бога. Це завжди готовність віддати любу ситуацію в руки Божі, яка б вона страшною не була в нашому житті. Цього нас навчає Слово Боже, довірся Богу, довіряти Богу. Нас веде до цього пізнання правди. Нас навчає цьому Бог, довіряти Йому в любих ситуаціях. В любих ситуаціях. Ми знаємо, коли Петро став на ці хвилі, бушуючи море ногами своїми, і пішов, він дивився на Ісуса, правда? І він довірився Ісусу. Він довірився Ісусу. Но коли ми читаємо далі, він відвів свій погляд і побачив цю ситуацію, в якій він пробуває. Відвів свій погляд і побачив ці хвилі, що стається з ним. Його ноги вже не тримаються на воді. Він починає потопати. Як ми читали, думка тілесна – то смерть. Він починає потопати, він починає гинути. Якби не милостивий Господь, який не взяв його за руку, можливо, він би і накритий був цими хвилями. Хто більше знає, чи, чи зізнавався, коли бушує море і великі хвилі, дуже важко триматися на воді, дуже важко орієнтуватися на воді. І, скоріш за все, Петро би загинув в тій ситуації. Він відвернув свій погляд від Ісуса. Він побачив хвилі і цю ситуацію, і його же розум сказав йому, та це ж неможливо. Його же розум побачив цю небезпеку, в якій він пробуває. Петро, ти за човном. Петро, ти не в човні. Ти за човном, твої ноги на воді. Твої ноги на воді. Це ж неможливо. Йому же розум його сказав, що він пробуває в ситуації, яка є неможливою. Яка є неможливою. І починає Петро потопати. І починає він потопати, тому що свій погляд відводить від Ісуса. Свій погляд звертає на ці хвилі, на цю ситуацію, в якій він пробуває. І як важливо, дорогі брати і сестра, коли б ми не були, в якій б ми, ми ситуації не були, завжди звернутися, віддати все в руки Божі.
Не треба далеко йти. Сьогоднішня ситуація в моєму житті. Боротьба. Зранку стою на молитві, знаєте, і велика боротьба, і появляються ось ці думки тілесні. Ну, в цей час я ще не розумію, що відбувається, але це були ось ці думки тілесні, які ведуть до загибелі. Думки, де я перестав десь довіряти Богу. І я почав в своїй голові думати, що б мені придумати, щоб подзвонити брату і сказати, що не вийду я сьогодні, що не буде мене сьогодні, не зможу я сьогодні проповідувати. І підкрадаються ці думки. І стоїш на колінах, і вроді переглядаєш цей час, де три години тому назад ти ж відчував Бога, що сталося? Що сталося? З сьомої до десятої ти ж Бога відчував, ти ж готувався. Що сталося? І стоїш на колінах вже по десятій, і потрібно збиратися, но думки не залишають. Не піду, не піду. Що придумати? Господь, прийди і забери мене звідси. Якщо хочеш, то приведи мене. І ось ці думки, вони не дають спокою, ці думки тілесні. У нас завжди буде боротьба, дорогі браті і сестра. Скільки ми живемо, будуть ці думки тілесні переслідувати нас. Але, як я вже вище сказав, важливіше, яка думка перемагає. Яка думка перемагає, до якої думки ми більше нахиляємо своє серце? Чи до думки тілесної, в якій ми обов'язково проіграємо? Чи до думки духовної, де зможемо віддати все в руки Божі? І тоді приходить допомога, тоді приходить перемога, тоді приходить розрішення від Бога. Сьогодні може бути ситуація в твоєму житті, де ти не бачиш виходу, де ти не розумієш, як бути далі, де в тебе свої думки, і ти вже шукаєш варіанти, як тобі бути далі. Ти вже переглядаєш, твій розум твій підказує, може це зробити. Ти вже строїш плани. Но віддай все в руки Божі. Бог, я вірю, має план на твою ситуацію. Бог, я вірю, має план на твоє життя. Бог, я вірю, до цього часу допровадив тебе не тому, не, не для того, щоб ти потонув, не для того, щоб ти впав в цю воду, на якій ти сьогодні стоїш, лише по милості Божій, бо Його рука сьогодні тримає тебе. Не ми сильні, дорогі брати і сестра, не ми сьогодні стоїмо, а Бог тримає нас. Господня рука сьогодні тримає нас, бо не знайдеться в нас сили, щоб іти по воді, а інакше не дійдемо. А бурі, як вони були, так вони і будуть в твоєму та моєму житті. Но гряде Господь, і Він чекає твоє та моє чисте серце. І Він бажає твоє та моє серце наповнити думкою духовною, яка веде до вічної радості, яка веде до перемоги. Господь бажає бачити ізраїльський народ переможцями. У Господа був план для ізраїльського народу, як їм дати перемогу. Но вони не хотіли послухати цього, вони послухали свій розум, вони послухали своє серце. Вони цю ситуацію приподняли вище, вище сили Божої, вище милості Божої.
Вони цю ситуа- цією ситуацією заглушили ось цю силу Бога. Вони заглушили милість Божу. Вони заглушили присутність Бога в їхньому житті. В їхньому житті. Вони забули, чий вони народ. Кому вони належать, дорогі брати і сестра. Невже сьогодні ти забуваєш, кому ти належиш? Якою дорогою ціною ти сьогодні відкуплений? Хто стоїть за твоєю та моєю душею, дорогі брати і сестра? Невже сьогодні ситуація в твоєму житті, вона може настрашити тебе? Вона може тебе відвести від страху Божого? О, нехай не станеться цього, нехай збереже тебе та мене Господь. Нехай Бог нам помагає робити правильні рішення, правильний вибір в нашому житті. Нехай Божа рука, вона провадить та зміцняє кожного присутнього на місці цьому. Господь приготовляє своє слово не просто так, аби послухати і піти додому. Він готує своє слово, щоб воно робило працю в твоєму та в моєму серці. Він показує нам на прикладах, як нам жити, як нам поступати, як нам ходити перед лицем Його так, щоб йому догодити. Ми знаємо, думка тілесна не догодить Богу, дорогі брати і сестра. Тільки думкою духовною і вірою нашою ми можемо Богу догодити. Ми можемо зробити любе серце Його. Ми можемо жити так, щоб Він тішився нами, щоб Він тішився тобою та тішився мною. Бо йому любо бачити перемоги, а не поразки твої. І Фарабадалайсен Дух Святий. І сьогодні говорить Господь на цьому місці, Авва Отче. І сьогодні Господь хоче підкріпити та зміцнити тебе. І сьогодні Господь подає свою руку, як Петрові. Можливо, ти вже в воді по шию свою, Авва Отче. Можливо, ти вже не можеш вибратись, но Господня рука, вона сьогодні простягнута. Лиш схопись за цю руку, Авва Отче, а вона сильна, даби підняти тебе, а вона сильна, даби укріпити тебе, а вона сильна, даби зміцнити тебе і повести за собою, Авва Отче. І нехай твоє серце сьогодні покладає надію на Бога, дорогі брати і сестра. Ти відкуплений дорогою ціною, і Він не забуває за тебе. Він бачить ситуацію твою, Він бачить життя твоє, і Він веде тебе по цьому житті. Він той, хто не покине та не залишить тебе. Чому усумнився ти сьогодні, Авва Отче? Нехай укріпиться твоя віра та зміцниться, нехай покладуться твої надії сьогодні на Бога, нехай Він укріпить та зміцнить кожного із нас, бо ми Його діти, дорогі брати і сестра. Ми належимо Йому, ми церква Його, яка чекає Його, яка каже: Господи, гряди, Авва Отче. Ну як потрібно проживати ці дні в чистоті та в святості. О, порою це нелегко робити, о, порою різні ситуації є так, і порою і програємо, і порою і падаємо, брат і сестра, і порою і гуль собі набиваємо. Ну наш Господь, Він милостивий, Він довготерпеливий, і Він хоче підіймати, Він не хоче бачити тебе в цьому положенні, лежачому на землі.
Він хоче бачити тебе, коли ти випрямишся і підеш твердо за Ним, укріпишся в ньому, в слові Його, надію свою покладай на нього, Авва Отче, а нехай нам Господь поможе жити так, як Він оприділив, жити лиш згідно волі Його святої. Нехай Господь благословить церкву свою, народ свій та кожного із нас, і нехай Його ім'я воно прославиться на цьому місці, а ми будемо молитися. Амінь.